Володимире Григоровичу, е, сьогодні у всіх школах, на щастя вчителів, на щастя батьків і дітей відбуваються ремонти. І ви не виключення, тим паче, що ви зараз знаходитеся в найбільш складних умовах. От.
Угу.
І тому ми хо- хотіли б знати, що саме, які роботи у вас плануються, от, на що ви сподіваєтесь.
Так, ну, ми не просто сподіваємося, я, я все-таки переконаний, що ми все це зробимо. Правда, трішки так вийшло, всі формальні всі процедури, вони затримали час, що ми приступаємо тільки зараз до виконання цих основних робіт. Ми своїми силами виконали ремонт спортзалу. Там ще вікна залишилось поміняти і підлогу пошліфувати і полакувати. У нас все готово вже. Єдине, це ось чекаємо, щоб вікна замінити вікна. І потім вже зробимо підлогу, і там буде все. Ще ми своїми силами замінили, ну, відремонтували підлогу в коридор перший поверх. Ви бачили, коли заходили, там лежить новий вже лінолеум, повністю весь коридор. Це теж те, що своїми силами нам вдалося зробити, хоча, хоча нам допомогу тут нам надав відділ освіти. Тобто вони нам профінансували закупку лінолеума. Крім цього, вони нам профінансували закупку лаку для підлоги, він дуже дорогий, цей лак, для яхтний так званий лак для підлоги для спортзалу. Ну і вікна, заміна вікон — це теж за кошти, які будуть, ці кошти, які передбачені на капітальний ремонт, той, який зараз ми будемо приступати. Значить, що ми плануємо зробити? Перекрити повністю приміщення це старе, тому що в школі п'ятдесят років і капітального ремонту не було жодного разу. Зрозуміло, що вже там цей шифер, він в такому стані дуже-дуже такий. Крім того, фундамент, ремонт і відмощення навколо всього приміщення по всьому периметру. Це дуже важливо, тому що чому ми фундамент? Завдяки тому, що нема відмощення, вода вся, яка йде з даху, вона йде під фундамент, і зрозуміло, що це приводить до, до постійної руйнації. Тому це такі два, дві роботи, дах і фундамент, відмощення.
Які теж, ну, от при моїй пам'яті, скажімо, я в цій школі працюю з вісімдесят сьомого року, там жодного разу нічого не робилося. Ні там, ні там, ні там. А це дуже такі важливі моменти. Крім того, вхідну групу будемо теж трішки ремонтувати, там переробляти дах, тому що він протікає, там лід, який падав із даху, попробивав, і там треба переробляти його. Плитку замінити потрібно, бо вона вже теж, бачите, на вхідній групі тут на ступенечках.
Де саме?
Ви бачите, що вона вже почала колотися, відвалюватися, і крім того, вона слизька. Треба покласти таку не, не слизьку плитку для того, щоб безпечніше було взимку, восени. Оце всі такі основні роботи, які нам треба виконати.
А скажіть, будь ласка, чи можете ви впливати, якийсь вплив маєте от на якість матеріалів? Тоб- Тобто ви можете проконтролювати, чи ви те, що ви отримуєте?
Ну, бачите, договір, так, тендер, договір, там, експертиза проєктно-кошторисної документації, це все здійснює відділ освіти, тому я можу так, да, я, там є людина технагляд, який буде здійснювати контроль за всім, спеціаліст, ну а я чисто, так скажемо, візуально буду спостерігати.
Угу. Це під контролем?
Якщо в мене будуть якісь зауваження, то я, звичайно, буду звертатися до відділу освіти, щоб вони або коригували щось, або сказали, що це так треба. Тому тут таке, моя роль така.
А скільки учнів ви чекаєте цього року?
Ну, уже в нас було на кінець навчального року, це з урахуванням тих заяв, які вже були подані до перших класів, вже було тисяча сто тридцять вісім, здається. Але дуже багато, дуже багато ось мені вахтери говорять, що дуже багато йде зараз людей, запитують.
Я розумію.
Ну, я, правда, зараз не беру прийом, тому що, ну, перш за все, мені треба бачити картину, так? Я вже вийду з відпустки, потім буду дивитися, можу я брати чи не можу, тому що, ну, в класах по тридцять шість чоловік, по тридцять п'ять чоловік, і в мене не завжди є на певні паралелі просто можливість взяти когось, їх просто нема де посадити. Тому я так уже, знаєте, щоб під кінець туди всі зібрались, хтось може вибуде, звільниться місце, ті, що будуть прибувати, щоб я бачив, що ось тут у мене звільнилося, я сюди можу взяти, тут я не можу взяти і, і так далі.
Угу. Угу.
Бо якщо приймати отак протягом літа, щоб хтось приймав ці документи, то я потім першого вересня не розберуся, не посажу. Це мені треба сідати, ось у мене Перед очима постійно, бачите, це така ця, я контролюю, де в мене все мінус один вибув, плюс один прибув. По кожному класу картина ця постійна, тому що я, коли до мене приходять люди, то я зразу звіряю, чи можу я, чи не можу.
Штат у вас укомплектований, ніхто не звільняється, ніхто не приходить.
Ну, укомплектований, але от три молоді людини, це випускники вузів. Ну, я все-таки сподіваюся, що вони до нас доїдуть. Ми з ними зустрічалися, обговорювали, вже комплектацію проводили і так далі. Але мину-, досвід минулого року вже мені підказує, що в мене та, та ж була ситуація, і одна, одна вчитель не доїхала до мене. Відмовилась, вона передумала, тому я так, ніби укомплектований, але ось знову ж таки ближче до першого вересня я вже можу сказати, напевно, укомплектований чи ні. <laughs> То це таке.
Ну, не стосовно ремонтів, а ви як досвідчений вже педагог, керівник, <clears throat> як ви вважаєте щодо реформи, те, те, що не будуть, не будуть ставитися оцінки в початковій школі, як ви до цього відноситесь?
Знаєте, чогось у нас, ну це моя суб'єктивна думка, реформи зводяться до того, оцінювати чи не оцінювати дітей. І як їх оцінювати? За п'ятибальною чи за дванадцятибальною. Е, дуже рідко е, чомусь аналізують зміст програм і зміст підручників. Мабуть, це трохи складніше е, зробити, там треба попрацювати, так? Там от щось не дуже. Е, а саме це треба робити. Чому? Тому що програми, ну, надскладні для дітей. Просто надскладні. Тим більше для діток шестиліток. Вони приходять ще в багатьох е, випадках, скажімо так, не готові. Ні фізично, ні психологічно. І для них ця програма, вона, ну, ну надто складна. Е, от про це треба говорити. Я за те, що треба е, змінювати, треба реформувати обов'язково. Але от в плані, в плані тому, що треба розвантажити, так, щоб дітям стало цікавіше, щоб вони, ну, щоб їм це було легко і зрозуміло. Коли дитина розуміє, то вона тоді з цікавістю починає це робити, і в неї з'являється мотивація, в неї з'являється якийсь момент змагання з іншими. Ось у мене краще вийшло, у тебе гірше і так далі. Але коли всі роблять. А коли е, справляється в класі, е, там, скажімо, якась певна кількість дітей, а інші просто не включаються в роботу, бо вони не розуміють. Це велика проблема. І оцінювати, не оцінювати, це ні на що не вплине. Тому що програма, якщо вона залишиться тією ж, ну добре, ми не будемо оцінювати. Вони прийдуть у третій клас, почнемо оцінювати. І що? А вони за два роки не справились з програмою. Ми їх просто перевели, бо не оцінювали і так от ніби, ніби, ніби надіялися, що десь воно щось. А там же ж програма, вона ж нанизується.
От про це треба говорити і це треба робити. І обов'язково треба робити. І не тільки в початкових класах, в середніх класах. Оці, оця паралель, яка йде у нас, як кажуть, всі, всі, всі шишки на себе взяла, це вони в восьмий клас перейшли. Вони жодного року не працювали, можна сказати, нормально з підручниками. От, минулий рік, сьомий клас, вони відучились практично без підручників. Тобто ми використовували все, що могли знайти, старі, не старі, там, воно ж не підпадає під програму і так далі. Ну, проблем маса. Підручників практично не було. Потім вже в кінці навчального року вже ніби як там щось нам довезли, але це було менше п'ятдесяти відсотків від потреби. Що буде на наступний рік, знову ж таки, підручників нема. На восьмі класи нема жодного підручника. Тому що вони йдуть за, за новим стандартом, за новими цими програмами. А програми надскладні. З усіх предметів на цій паралелі. Просто надскладні. Тому, тому міняти, звичайно, треба. Обов'язково, але треба отуди йти.
Зрозуміло.
А оці поверхові такі зміни, знаєте, чисто, ну, фасад якийсь там змінюємо. От, було так, стали так, оцінювали, не оцінювали, воно ж, зрештою, ні на що не впливає. Тепер, тепер знову ж таки, велика проблема, от ви мене запитували, чи укомплектовані. Соціальний статус вчителя і взагалі соці- соціальний статус школи як інституції державної. Він наднизький. І до цього доклали руку, як кажуть, всі. Всі. Починаючи з органів влади, засобів масової інформації. Ви ж, ну, останніх там п'ять, я не знаю, навіть більше років, жодного репортажу не, не побачите ніде на каналах центральних чи в інтернеті, <laughs> де б, де б хоч якесь позитивне слово йшло про, про освіту, так? Одно тільки, тільки, тільки там щось йде один суцільний негатив, все погано, все не так, все, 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 все.
Тільки нарікання.
Винен в усьому вчитель, директор школи і школа загалом. Ніхто більш ні в чому не винен, ніхто ні за що не відповідає, тільки школа має за всіх і за все відповідати. Ну, це нонсенс. Якщо... І ми сформували вже, знаєте, ми вже сформували навіть кілька поколінь молодих людей, які або вже привели своїх діток, або ще будуть тільки приводити. І з таким, знаєте, ставленням до школи, як до, до інституції, да, суспільної, до вчителя. От вчитель – це от такий собі, знаєте, лакей, або навіть нижче, ніж лакей по статусу. А це неправильно. Знову ж таки, ми, ми говоримо, ми не будемо оцінювати. Ну, гаразд, не будемо оцінювати. А де тут мотивація дитини?
Ну, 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 ну от, скажімо так, я ходжу на роботу кожен день. Щось роблю чи не роблю, в кінці мені сказали, ну, тобі нема зарплати. Ти от ходи, розважайся тут. І все. Ну, я тиждень порозважаюсь, місяць порозважаюсь, потім що? Я ж, мені це набридне, правда? І так будь-якій людині. Тобто тут те, що треба щось робити, однозначно, але його треба робити, знаєте, пам'ятати цей момент. Перш за все, це відповідальність. Відповідальність має бути не тільки школи і вчителя. Відповідальність має бути всього суспільства і батьків.
В першу чергу.
За те, наскільки дитина вмотивована йде до школи. Для чого вона туди йде. І тут я міг би, знаєте, я міг би дуже багато зараз говорити на ці теми, навів би вам масу прикладів, як воно, як воно впливає загалом потім на, на результат. Так що, так що, так що.
Маємо те, що маємо.
Да. І он, вступна кампанія, вона дуже яскраво підтверджує мої слова, тому що <laughs> самий низький рівень абітурієнтів, вони пішли в педагогічні вузи. Тобто, ну, це ненормально, розумієте, коли на бюджет в педагогічні вузи поступили діти, які е, фактично отримали бали на рівні порогу вгадування. Тобто, уявляєте, то це сто балів, сто балів, там вісімдесят п'ять сотих, навіть не сто один бал, і це дає можливість вступити е, на бюджет, на педагогічну спеціальність. А максимальний бал взагалі це смішний, це сто шістдесят два. То на іншій спеціальності е, мінімальний бал сто сімдесят з лишнім, це мінімальний, максимальний там сто дев'яносто. От вам і говорять, от, от, от тепер ці діти, вони через п'ять років прийдуть сюди на роботу, які ледве закінчили школу, в них з'явилася можливість безкоштовно отримати ще диплом, і от прийде вчитель математики такий, який має з математики сто вісімдесят п'ять сотих за, за базову школу. Чому він навчитель? А це, а це яскраве підтвердження статусу. Отак. Так що
Дякую вам. Будемо оптимістами і сподіватися все-таки на краще
будемо, звичайно, будемо. Будемо сподіватися, будемо робити все, все, що в наших силах. Принаймні, хоч, знаєте, ну, ну хоч, як, хоч якось, хоч якісь умови створити для того, щоб все-таки діти.
на нашому рівні.